Друзі, от є коврики, підкладки у шухлядки. Продаються вони в рулонах. І як рівненько відрізати. Тому що вони криві, в магазині їх ріжуть криво. Рівно Д С П-ху. І прикладаємо опять же в цю упорну планку. І виставляємо по правій стороні по самому короткому краюшку. І у нас виходить, що ось так криво відрізана була наша, наш рулончик, так? З оцим ковриком. Там саме менше, і ось зараз по цій лінії я відріжу. Це у нас буде вже дев'яносто градусів і більш-менш рівненький різ. Потім вже від цього різу будемо міряти, скільки нам потрібно, і точно так само відріжемо тільки вже з іншої сторони. Так, получився у нас різ, він рівний. І зараз міряємо внутрішню ширину шухляди, щоб відрізати рулон. На шістсот вісімдесят один. Так, ширину ми вже відрізали, тепер нам ще треба по глибині. Так, ну і спробуємо постелити, що у нас вийшло.
От що у нас вийшло. І його завжди можна витягнути, все це помити і заново постелити. І дно не буде Д С П замарувати, вимазуватись, його чаще мити, ніж цей коврик. Або коврик можна замінити пізніше на новий. Дякую за перегляд.